До вашої уваги трактор Кентавр 504 FC. Це трактор на 50 кінських сил з великою базою. Резина передня 8,3 на 20, задня 12,4 на 28. Противаги є як на задніх колесах, так і спереду трактора 4 по 11 кг. Гарний дизайн сучасний, світло лінзи. Досить солідно виглядає апарат. Двигунчик у нас іде лайдонговський маркуванням. Ну, дивимось. КМ 495 БТ. Двигун КМовський, гарний, надійний, з китайців непоганий. Бічне розташування паливного бака, гарний повітряний фільтр з масляною ванною, зручне вмикання маси, велика з рівною підлогою зручна кабіна. Дивіться, яка гарна обшивочка, м'якенька. Зручне місце тракториста або оператора трактора. Має 4 основні передачі, має два діапазона і реверс. Давайте спробуємо завести його. Ось такі, бачите, як на гарних машинах. Передстартова діагностика приборної панелі. Легко запускається. Для запуску в зимовий період має ще додаткові свічі накалювання, полегшують значно. Виходи на гідравліку, ручний газ, керування навіскою, все під рукою, все зручно і непогано. Обладнаний також магнітолкою. Така обшивка верхня, досить зручний і непоганий тракторець. Давайте покажу ще задню навіску. За рахунок великих дверей легко потрапляти в нього. Навіска задня посилена. Має ось такі додаткові напливи. Дві швидкості валу відбору потужності, виходи на гідравліку, виходи на причіп на електрику, сапун з коробки і з гідравліки. Тож, ось такий тракторець за дуже і дуже, повторююсь, непогану ціну. Отож, Кентавр 504 FC в салоні «Агролюкс», місто Мукачево.